Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас дуже-дуже цікава тема уроку. Ми будемо малювати цілу композицію. Це мрія кожної дитини зустріти свого тата. Вже у нас в Україні дуже багато в кого батьки знаходяться на, на фронті, і е, якомога швидше хочеться, щоб всі вони повернулися додому, і ми саме це з вами намалюємо. Це буде і гарною листівкою, яку можна буде і відіслати татусю, або подарувати йому прямо в руки. Тому підготуйте аркуш паперу, олівець, фломастери чи кольорові олівці і перейдемо до малювання. Але нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, це допомагає мені в його просуванні, якомога більше дітей має змогу побачити мої уроки. Коментуйте, надсилайте ваші малюнки мені в інстаграм та діліться моїми уроками з вашими друзями. А ми починаємо. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. З одного боку в нас буде намальований тато, з іншого боку буде намальована дитина, яка зустрічає тата. Отже, дивіться, тата ми намалюємо, він у нас буде якби таким, як я його намалюю, ви можете там замінити колір волосся, наприклад. А вже дитина, яка зустрічає, в залежності від того, чи хлопчик ви, чи дівчинка, можете тут змінити одяг, наприклад, в дитини не в штанцях, а ось якщо дівчинка, намалювати суконьку. Я все вам покажу. А ми починаємо. Намалюємо спочатку тата. Ми так розділимо трошечки, щоб було зрозуміло, що ця половинка буде для тата, а ця для дитини. І ось тут будемо малювати саме татуся. Трошки ближче до цього краю буде знаходитися голова. Намалюйте одразу такий овальчик просто. Видно вам там на екрані чи ні? Буду натискати трохи сильніше, а ви працюєте, як звичайно, олівчиком. І ось тут, наприклад, ми намалюємо зачіску татові. Може, він у нас буде такий трошки курчавий. Така зачіска. Шия. І ось тут ми намалюємо йому, дивіться, що. Ось так буде йти одна отак рука. І з цього боку ось так буде йти інша. Так. І ось так.
Дві руки. Далі ми малюємо, дивіться, що ось так одну лінію, яка переходить тик-тик-тик-тик, переходить ось сюди. Це будуть бретельки нашого рюкзака татового. Спина. І ось тут в нього його військовий рюкзак великий. І ось тут інша така бретеля йде. Тут в нього це військовий одяг. І тут намалюємо, він так присів, щоб зустріти дитину. Дивіться, він буде ось отак. А татко ось тут ручки так тримає. Два, три, чотири, п'ять. Розставив, щоб схопити дитинку собі в руки. Бачите, він так присів. Хто хоче, може тут ще додати. Ну, може тут плямки зробити, якісь додати е, ці кишені. Ось так приблизно. А з цього боку маленька дитинка до нього біжить. І буде виглядати так. Дивіться, спочатку намалюємо голову. Якщо це хлопчик, малюємо йому коротке волосся. Якщо дівчинка, наприклад, можете намалювати довге. Я намалюю хлопця, в нього теж така шевелюра буде. І ось тут в нього буде йти одна рука, як він біжить. Оп. І ось тут інша. Теж він розставив долоньки, щоб зустрітися з татусем, обійняти його. Ось так одна ніжка, а ось тут інша. Ось так. Зайві лінії ми тут заберемо, ось ці, де ми голову малювали з вами.
Якщо малює дівчинка, ви можете ось тут замість ось цього намалювати так само, дивіться, голова. І ось так пішла одна рука, там далі інша, а ось тут теж може бути як о, у футболочки, а далі намалюйте сукню. Або додати ще якісь рюші там, щось в такому дусі можете зробити. Так, тут хто хоче, у тата тут можуть бути ще кармани, можуть бути шеврони, може бути е, такі лацкани на плечах, якісь там погони, якісь е, тут е, нашивки. Хто знає, яка у тата там саме форма, може це все сюди додати. Плямки ось ці ви можете намалювати на формі, який є цей камуфляж. Я буду це робити зараз маркерами, просто вам розповідаю, як це ще можна було б зробити. В кого носить якийсь спеціальний головний убір, якийсь картуз, щось таке, можете теж сюди додати. Ми з вами трохи умовно малюємо, щоб було просто зрозуміло. Тому намалюємо ще отак оченята. І хлопчику намалюємо носика. Давайте трошки сюди наверх. Ну, просто у нас буде така умовна композиція. Хлопчик зустрічає свого татка. Давайте розфарбуємо. У мене є ось такий, такий колір. Зараз я візьму ще якісь відтінки болотного. Колір тіла нам потрібен. Це буде нам для цього. Давайте почнемо з обличчя, зробимо колір обличчя, колір тіла. Де він трошки світліше хочу взяти.
У кого немає фломастера чи маркера з кольором тіла, ви можете використовувати жовтенький, просто не дуже сильно натискати на нього, щоб виглядало більш природньо. Це знову один з найпростіших таких способів намалювати зустріч. Чому тут не видно ще один пальчик? Намалювати зустріч з татом. Ви з цього можете зробити і гарну листівку, якщо захочете. Якщо не захочете, можете просто такий малюнок залишити. Наприклад, волосся може бути чорним. Для цього ми візьмемо зараз маркера темного, такого, наприклад, темно-коричневого. В кого тато має світле волосся, малюйте світле. В кого тато темне волосся, малюйте темне. Собі малюйте таке, як у вас волосся. Якщо дівчинка, там ваш колір і вашу довжину. Якщо хлопчик, так само колір та довжину. Ваш улюблений одяг намалюйте. Хто полюбляє, які кольори. Я намалюю хлопчика в жовтій кофтинці та в темно-синіх таких штанях. Ви можете намалювати ваш улюблений одяг. І в нього будуть такі помаранчеві кросівочки. Тут ще трошки видно тіло, ми замалюємо кольором тіла. Візьмемо чорну ручку і намалюємо оченята, носик, брови, посмішка. І тепер переходимо до е, тата. Одразу можемо зафарбувати йому ці чоботи більш темні такі. Ось цим більш світлим пройдемося ось так спочатку по всій формі, а потім будемо додавати вже плямки. Ви працюєте теж, оберіть якісь відтінки зеленого для цього.
Можемо рюкзак одразу зафарбувати. Зараз будемо поверху наносити інші відтінки, і буде з'являтися вже та картинка, яка нам потрібна. Ось тут можемо взяти темним, пропрацювати його рюкзак. Я ще візьму таким темно-коричневим, трошечки попрацюю ось тут, де спина. Татовий рюкзак такий величезний, де в нього, в кого ще більший, ви можете його ще більшим намалювати. Я нагадаю, що ми малюємо це умовно. Хочу так відокремити, щоб було видно, де в нас рука. Бачите, я трошки обводжу. Де рука, де плече, ось тут, де завершується його курточка. Ось тут карманчик, кишенька його. Ось так. І можемо помалювати вже, додати плямочок. Ми будемо зараз ще інші відтінки брати для плямок. Камуфляж. Можемо ще такий коричневий взяти. Де візьму зараз ще темний відтінок. Десь такий підошва.
Обличчя намалюємо. Можемо взяти сіренький і додати ще підлогу, щоб вони у нас не висіли в повітрі. Ось так. Тата тут можемо ще додати, в нього може бути такий наш прапор. Ось. Ось така виходить в нас робота. Сподіваюсь, що вам подобається таке. Ви можете ще додати тут якісь деталі. А для, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!